Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку до небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, вже наступила весна. Вся природа прокидається від сну. Ви знаєте, що багато пташок прилітають до нас навесні із теплих країв. І 1 квітня ми відзначаємо Міжнародний день птахів. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про птахів. Невід'ємною частиною лісів, луків, степів є птахи. Вони найкраща прикраса парків, садів. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять природу радісною і приємною. Але птахи не тільки прикрашають наше життя, вони є справжніми помічниками і друзями людини в боротьбі за високий урожай полів і садів. Знищують велику кількість шкідників сільського і лісового господарства. Вони зберігають для людей врожаї садів, полів, городів. А ви знаєте, які бувають пташки? От зараз і перевіримо, які ви уважні. Я називатиму вам птахів, а якщо помилюся, то плескайте в долоні. Прилетіли птахи. Голуби, синиці, мухи, стрижі. Прилетіли птахи. Ворони, галки, макарони, лелеки. Прилетіли птахи. Ластівки, горобці, сторінки, куниці, солов'ї. Прилетіли птахи. Шпаки, лисиці, лебеді, журавлі. Ви всі просто молодці. А яких перелітніх птахів ви знаєте? Так, це і ластівки, шпаки, лелека, грач, дрізд, жайворонок та багато що інших. Пташки з нашої країни летять зимувати в Африку. Під час перельотів птахи знаходять дорогу, орієнтуючись по сонцю та зірках. А зараз послухайте маленькі цікаві розповіді про пташок. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує. Тільки в нас він не зимує. Хто це?
Так, правильно, це ластівка. Ластівка – це маленький гарний птах. У неї цікавий окрас пір'я, темно-синє та біле, а на шиї в неї красива прикраса, пляма червоного кольору. Голівка в ластівки темна, з маленьким гострим дзьобом, а чорні очі блискучі. Вона має незвичайний роздвоєний хвіст. Коли ластівка летить, вона підбирає свої лапки до білого животика. А в польоті ластівка нагадує маленький літачок. Вона легко та елегантно планує в повітрі, хапає на льоту різних мошок, щоб віднести до гнізда та нагодувати пташенят. Ластівка символізує щасливе родинне життя, ласку, любов і ніжність. Там, де звила гніздо ластівка, живуть добрі господарі. Вона також оберігає житло від грому, блискавки, пожежі. Вважають, що ластівка улюблена Богом пташка. Своїм щебетанням вона прославляє його, наче молитвою. Тому вважається великим гріхом розорити її гніздо. Тим більше не сміли вбивати, бо могли накликати біду на свій дім.
У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є. Потім шапку на бакір і веселить наш сад і двір. Діти, а що ви знаєте про шпаків? Де вони живуть? Весною вони повертаються з теплих країв і оселяються у шпаківнях, що для них зробили люди, або у дуплах дерев. А що ж їдять шпаки? Вони харчуються самі і годують своїх пташенят черв'яками, равликами, комахами, паучками, жуками.
Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Лелека – надзвичайно гарний птах. Він великий за розмірами, має широкий розмах крил. Природа вдягла його у біле вбрання, тільки махове пір'ячко його крил пофарбоване у чорний колір.
Він майструє свої великі гнізда завжди на висоті, найчастіше поблизу людського житла, але може вибрати також віддалений куточок дикої природи. Стрункий, гарний лелека поглядає з верхотури свого гнізда на людей внизу та зовсім не боїться їх. А майструє свої гнізда він найчастіше на стовпах електропередач, на дахах великих міцних дерев та в водонапірних вежах. На зиму лелеки найчастіше покидають Україну. Вони збираються у зграї та прямують до Африки. Поступово на своєму шляху маленькі зграї збиваються у великі. Тоді в небі можна побачити перелітніх бузьків тисячами. У народі лелеку прозивають чорногузом, а ще буслом та бузьком. Лелека – священний птах, покровитель сім'ї і родинного дому. Ці птахи з давніх часів перебувають під охороною українців. Їх вважали провісниками весни, птахами сонця.
Дятли. Життя дятлів тісно пов'язане з деревами. На них вони їдять, гніздяться, ховаються від ворогів. В лісах нашої країни живе 11 видів дятлів. Дятел строкатий великий, дятел трипалий, дятел білоспинний та інші. Дятли – птахи малих і середніх розмірів з шорстким оперенням. Дзьоб прямий, гострий, він є знаряддям для роздовбування кори і добування корму. Язик із зазубринами далеко висувається з рота, тому птахи можуть діставати їжу із щілин. Живляться дятли переважно комахами, їхніми личинками. Узимку, коли немає комах, вони їдять насіння сосни і ялини. Роздовбують шишку, встромляючи її в щілину кори. Під деревами нагромаджують купу вилущених шишок. Це місце називають дятлова кузня. Дятли – осілі птахи, але вони восени і взимку кочують у пошуках їжі. Найбільш поширеним на Україні є дятел строкатий великий, маса його 100 грам. Оперення зверху чорне, з білими плямами на крилах. На потилиці має червону шапочку. Крила у нього широкі і тупі, хвіст твердий, пружний. На нього птах опирається, коли лазить по деревах. Ноги короткі, сильні, нагадують щипці, два пальці вперед і два назад.
Розмножується дятел навесні. В цей час в лісі чути барабанний стук. Це самець закликає до себе самку і сповіщає, що прийшла пора будувати гніздо. Гніздиться в дуплах дерев, де самка відкладає 5 яєць і насиджує 14-15 днів. Близько місяця батьки годують пташенят комахами, личинками. Далі вони переходять до самостійного життя. Дятлів в наших лісах небагато, тому вони потребують охорони, адже вони санітари лісу, бо знищують величезну кількість комах-шкідників.
В казковому лісі розминка. Настала фізична хвилинка. Втому проженемо руками. Вгору їх піднімемо з вами. Руки, мов крила, розправимо і до плечей їх поставимо. Коло вперед покрутили і до роботи знову сіли. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку-ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. Напевно, кожен із вас знає, хто така зозуля. Та мало хто знає, як вона виглядає. Зозуля дуже популярна пташка на теренах України. Прогулюючись лісом, ви неодноразово чули тихе ку-ку. Зозуле, зозуле, скільки мені років? Часто ми вимовляємо такі слова. Та як же виглядає ця таємнича пташка? Зозуля чималого розміру, дещо схоже на дикого голуба. Іноді розмах її крил може досягати 50 сантиметрів. Та попри свою велич, пташка дуже мало важить, близько 130 грамів. Вона має сильні і міцні крила і короткі лапки. Самка та самці відрізняються навіть за забарвленням. Зазвичай у самок рудіше пір'я, голова та груди світло-сірі з чорними смужками. Самці ж мають темно-сірий колір з темними смугами. Дзьоб у них темний, а ніжки жовто-гарячі. Зозулі дуже полюбляють ласувати різноманітними комашками. Та в народі зозуля має погану репутацію. Кажуть, що гіршої матері серед птахів не знайти. Замість того, щоб будувати власне гніздо, вона знаходить чуже. І поки батьки пташенят відсутні, викидає одне яйце їхнє і замість нього підкладає своє яєчко. Маленьке зозуленя вилуплюється найперше, і його складно відрізнити від решти малят. Тому майбутнім батькам доведеться нелегко полювати, щоб прогодувати прожерливого підкидька. Отака вона гарна, красива, але така хитра зозуля.
Навесні на рідне болото повертаються з теплих країн журавлі. Як добре вдома! Пригріває сонечко, зеленіють соковиті болотні трави. Журавлі трохи відпочили після довгого перельоту і стали шукати, опустивши довгий дзьоб в болотяну воду, черв'яків, жучків, жаб і пуголовків. Є чим поживитися серед боліт. Є й затишні місця в густих заростях очерету, де можна влаштувати гніздо. Довгі ноги і дзьоб допомагають журавлю в житті серед трясовини і боліт. Пірячко у журавля сріблясто-сіре, на голові темна шапочка, прикрашена червоною цяткою. Крила у цих птахів великі, сильні, по краях з темним пірячком. На болотах можна побачити і білого журавля. Він дуже гарний, білосніжний, з червоним чолом і дзьобом, чорними ногами і чорними смужками на кінцях крил. Цей рідкісний птах занесений в Червону книгу України. Навесні журавлі влаштовують ігри і танці. Танцюють журавлі і парами, і всією зграєю. Підходить журавель до журавлихи, стає перед нею і кланяється, киває головою, запрошуючи танцювати. Журавлиха перериває полювання за жабами, і танець починається. Журавлі підстрибують, присідають, перебирають ногами, махають крилами. Гніздо журавлі будують на землі серед чагарників і трав. Скоро в ньому з'являться одне або три великих яйця. Висиджують яйця обоє птахів, а через місяць з яєць вилуплюються пташенята. Ледве обсохнувши, вони слідують за батьками. В перший же день добре плавають, а місяців через два вчаться літати і готуються до далекого перельоту.
А тепер давайте пограємо в гру, якої пташки не стало. Перед вами будуть картинки пташок, про яких ми сьогодні з вами говорили. Заплющуйте очі і будьте уважні. І скажете мені, хто ж із пташок відлетів. Перед нами ластівка, журавель, дятел і зозуля. Якої пташки не стало? Так, журавель відлетів. Перед нами пташки шпак, журавель, зозуля, лелека.
Яка пташка відлетіла? Так, правильно, зозуля відлетіла. Перед нами пташки жайворонок, дятел, журавель і шпак. Яка пташка відлетіла? Правильно, жайворонок. Молодці! Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. А на згадку про сьогоднішнє наше заняття намалюйте пташку, яка вам найбільше сподобалася, і вашу улюблену. До побачення, до нових зустрічей!